Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Джуманджі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Алан Перріш був звичайним підлітком, який часто почувався самотнім. Його батько Семюель Перріш був суворим і вимогливим керівником взуттєвої фабрики, найбільшої у місті. Семюель хотів, щоб його син пішов по його стопах, але Алану здавалося, що він ніколи не зможе виправдати очікувань батька. Одного разу після школи Алан потрапив у халепу. Хулігани відібрали його велосипед. У пошуках укриття від переслідувачів він натрапив на будівельний майданчик. Там, всередині купи сміття і деревини, він почув загадковий звук барабанів. «Що це?» – прошепотів Алан, наближаючись до джерела звуку. Він знайшов дивну коробку, прикрашену візерунками. На ній золотими літерами було написано «Джуманджі». Коробка здавалася магічною. Коли Алан торкнувся її, звук барабанів став гучнішим, ніби закликаючи його. Він забрав коробку додому, але на душі в нього було неспокійно. Того ж вечора вдома відбулася сварка між Аланом і його батьком. Самуель Перріш наполягав, що Алан повинен їхати в престижну школу хлопчиків в іншому місті, аби підготуватися до майбутнього, гідного спадкоємця їхньої фабрики. Але Алан сприйняв це зовсім інакше. «Ти просто хочеш позбутися мене!» – вигукнув хлопчик із сльозами на очах. «Це не так, Алане. Я хочу, щоб ти мав найкраще майбутнє», – намагався пояснити Семюель. Проте Алан відчував лише розчарування і образу. Батьки пішли на важливу робочу презентацію, залишивши хлопчика вдома самого. Він довго сидів, думаючи про сварку, коли до нього завітала його подруга Сара. Вона побачила коробку, яку Алан тримав у руках, і зацікавилась. «Що це?» – запитала вона, нахиляючись, щоб роздивитися деталі. «Не знаю, я знайшов це сьогодні», – відповів Алан, і його голос був певен образи і суму. Вони вирішили розкрити загадку гри. Всередині було ігрове поле, дерев'яні фігурки і кості, виготовлені з дивного матеріалу. «Це просто настільна гра», – сказала Сара. «М-м, «Може, давай спробуємо?» – запропонував Алан, не підозрюючи, які наслідки це матиме.
Перший хід зробив Алан. Він кинув кості, і його фігурка самотньо пересунулась на кілька клітинок. У цей момент кристальна куля в центрі гри засвітилася, і на її поверхні з'явився напис: «У джунглях ти залишишся до тих пір, поки хтось не викине п'ять або вісім». Що це значить? Встигла запитати Сара, як раптом вітер зірвав книги із полиць, і кімната наповнилась дивними звуками, гулом джунглів і віддаленим риком тварин. Підлога під ногами Алана почала трястися, а із гри раптом вирвався яскравий зелений вихор. Він обкрутив навколо хлопця, піднімаючи його у повітря. «Саро!» – закричав Алан, намагаючись втриматися за стіл, але вихор був занадто сильним. Він затягнув його ближче до гри, і раптом тіло Алана почало зникати, ніби його всмоктувало в інший світ. Його голос затих у крику, і останнє, що Сара побачила, це його простягнута рука, яка зникла у сяйві. Сара закричала, але не могла нічого вдіяти. Все стихло, кімната стала моторошно тихою, залишивши її саму в хаосі з перекинутими меблями і розкиданими книгами. Він зник, а будинок наповнився хаосом. Сара розповідала дорослим про те, що сталося, але їй ніхто не вірив. Усі думали, що це лише дитячі фантазії. З того часу минуло двадцять шість років. Місто змінилося, але будинок Перішів залишався занедбаним. Сюди приїхали нові мешканці – Джуді та Пітер Шепперди зі своєю тіткою. Діти були братом і сестрою, які втратили батьків і намагалися почати нове життя. Одного разу, коли тітка поїхала на роботу, вони піднялися на горище, де знайшли загадкову коробку. Їх зацікавила гра, що барабанила, і вони вирішили спробувати зіграти. Відчинивши її, діти побачили дві фігурки, що були немов приклеєні на полі. Із бокового комірця Пітер взяв ще дві фігурки, які наче магнітом притягнулися до поля на клітинку старту. Перший хід зробила Джуді. Як тільки кості впали, кімната наповнилась гучними звуками джунглів. Із кухні будинку долинали мавп'ячі визги. Діти спустилися вниз по сходах, аби зрозуміти, що трапилось. Відкривши кухонні двері, вони побачили велетенську зграю диких мавп, що коперсалися в їхньому холодильнику. Непрошені гості перевертали кухню догори дригом, ламаючи все на своєму шляху.
З жахом діти повернулися до гри, аби прочитати правила, на яких було написано, що як тільки хтось з гравців дійде до фінішу та скаже фінальне слово «Джуманджі», все повернеться на свої місця. А тому діти вирішили, що їм треба якнайшвидше закінчити гру, аби встигнути все виправити до повернення тітки додому. Наступний хід зробив Пітер. Кинувши кості на поле, йому випало вісім. У кімнаті раптом здійнявся сильний вітер, і повітря заповнилось гулом, схожим на ревіння джунглів. Кришка гри повільно піднялася, і з неї вирвався яскравий зелений вихор, що обкрутився навколо столу. У цьому вихорі почав проявлятися силует людини – чоловіка. За кілька мить на підлогу впав невідомий з бородою, одягнений у подертий одяг, наче він довгі роки перебував у дикій природі. «Ви мене звільнили!» – вигукнув він, важко дихаючи і озираючись навколо. Його очі блищали від радості, але обличчя зберігало сліди виснаження та численних випробувань. «Хто ви?» – здивовано спитала Джуді, тримаючись позаду Пітера. Чоловік уважно подивився на дітей, наче не міг повірити своїм очам. Раптом він скочив на ноги і, здавалося, забув про все навколо. Його очі блищали від радості, коли він почав бігати по кімнатам, вигукуючи «Тато! Мама, ви тут! Я повернувся!» Він відчинив двері в сусідню кімнату, зазирнув в коридор, потім у вітальню, де давно запорошений годинник ще показував час, коли він зник. Його голос лунав у кожному куточку будинку. «Мамо! Тато! Ви де?» Але відповіді не було. Алан раптом зупинився, схиливши голову, і повільно обернувся до дітей. Радість на його обличчі змінилася на розгубленість і біль. «Їх немає», – прошепотів він, наче сам собі, і його очі затьмарилися сумом. «Ви Алан Перріш?» – здивовано спитала Джуді. «Так. А ви мої брат і сестра? Де тато? Мама? Ви навіть не уявляєте, що мені довелося пережити!» – відповів чоловік, намагаючись зрозуміти, як довго його не було. Джуді нерішуче зробила крок вперед і, дивлячись на Алана, сказала: «Алане, я маю тобі щось сказати. Твоїх батьків більше немає. Вони загинули багато років тому». «Що? Ні, це неможливо», – здавлено промовив Алан. Його очі наповнилися розгубленістю та болем.
Що сталося? Твій тато дуже любив тебе, почала пояснювати Джуді. Коли ти зник, він витратив усі свої сили і гроші, щоби знайти тебе. Він звертався до кожного, хто міг би допомогти. Навіть продавав майно фабрики, щоб фінансувати пошуки. Він шукав мене, прошепотів Алан, і його голос затремтів, згадавши його останні хвилини з татом та їх безглузду сварку. Так, але стрес і розчарування погіршили його здоров'я. Після банкрутства фабрики він не зміг оговтатися і... Джуді замовкла, але Алан все зрозумів. Він опустив голову, притиснувши долоні до обличчя. Тиша, що панувала в кімнаті, здавалася оглушливою. «Це все моя провина», – нарешті вимовив Алан. Його голос був повен болю. Чоловік розповів, як виживав у джунглях серед диких звірів і небезпек. Він роками ховався від мисливця Ван Пельта, який не припиняв його переслідувати. «Це було пекло, але ви мене повернули», – сказав Алан із вдячністю. «Тож тепер ми можемо продовжити грати?» – запитала Джуді. «О, ні!» – вигукнув він, відступаючи від столу. «Ця гра вже зруйнувала моє життя. Через неї я втратив все – мою родину, моє дитинство». Джуді зробила крок до нього і спокійно, але твердо сказала: «Алане, я розумію, як ти себе почуваєш, але якщо ми не закінчимо гру, це все триватиме. Всі ці жахи ніколи не зникнуть». «Ти не розумієш». Алан підняв голову, і в його очах блищали сльози. «Кожен крок у цій грі приносить новий кошмар. Я не можу пройти через це ще раз». «Але ти вже зробив цей крок», – втрутився Пітер, підходячи ближче. «Ми всі разом повинні це закінчити, інакше не буде спокою ні тобі, ні нам, ні місту». Алан стояв мовчки. Його плечі злегка опустилися. Він глибоко вдихнув і тихо, але важко промовив. «Добре». Джуді кинула кубики, але гра ніяк не відреагувала. Поле залишалося незмінним, а кристальна куля в центрі гри не засвітилася. Це викликало нову хвилю розпачу у Алана, який зрозумів, що Джуді та Пітер продовжують гру, яка розпочалася двадцять шість років тому. А це означало, що для закінчення гри їм потрібен четвертий гравець – Сара, з якою вони почали грати ще дітьми. Алан сподівався, що за двадцять шість років вона не переїхала з міста. Коли Алан постукав до її будинку, Сара не змогла повірити своїм очам. «Це правда Ти? Прошепотіла вона, розгублено дивлячись на дорослого чоловіка, який мав все той самий погляд хлопчика, з яким вона дружила двадцять шість років тому. Я повернувся, Сара, але тепер нам потрібна твоя допомога, щоби завершити те, що ми з тобою почали. Сара довго відмовлялася. Вона згадала, як роками намагалась переконати себе, що все, що сталося, було лише жахливим сном. Ніякої гри не існує, це просто моя уява, повторювала вона собі знову і знову. Але тепер, дивлячись на Алана, вона відчувала, як спогади повертаються. Сара, ти повинна нам допомогти. Ця гра все ще не завершена, і якщо ми її не закінчимо, всі ці жахи триватимуть, благав Алан. Ні, ні, Алане, я більше не хочу цього, відповідала вона, відступаючи назад. Я втратила роки, намагаючись переконати себе, що це було лише сном. Ніякої гри не було. І тепер ти прийшов, щоби все це почалося знову? Це не сон. Ти знаєш, що це правда. Я тут, перед тобою, Саро, м'яко сказав Алан. Сара подивилася на Джуді і Пітера, які стояли мовчки, спостерігаючи за ними. Вона побачила страх в їхніх очах, але також бачила надію. Якщо ми не закінчимо гру, це ніколи не зупиниться, додала Джуді, її голос був твердим і впевненим. Нам потрібна ваша допомога, Саро, додав Пітер. Жінка важко зітхнула, опустивши плечі. Вона згадала всі ці роки болю, відчаю і самотності, але також зрозуміла, що зараз вона не одна. Гаразд, я з вами. Але якщо це все закінчиться погано, я більше ніколи вас не побачу, нарешті промовила жінка. Кожен наступний хід приносив нові випробування, і з кожним разом небезпека ставала дедалі серйознішою. Спочатку величезні комахи, схожі на велетенських мурах і жуків, заполонили місто. Вони руйнували все на своєму шляху, прогризали меблі, забирали їжу з магазинів, лякали мешканців. Джуді намагалася їх позбутися, хитрістю виманила їх на пустир, використовуючи солодощі як приманку. Далі гра випустила розлючених носорогів, які з гуркотом мчали вулицями, зносячи все на своєму шляху. Незабаром на вулицях з'явилася зграя мавп. Вони були не лише нахабними, а й розумними. Крали речі, вибивали вікна з будинків, ховалися на дахах. Сара та Алан разом із дітьми намагалися їх спіймати, але мавпи виявилися занадто хитрими.
Під час однієї із спроб заманити їх у пастку Пітер кинув кубики та потрапив під дивний зелений туман, що вирвався із гри і почав змінюватися прямо на очах. Що відбувається зі мною? Закричав він, хапаючись за голову. На його руках почало з'являтися густе хутро, а позаду довгий хвіст. Обличчя ставало схожим на мавп'яче. Його одяг обвиснув на новій, меншій за розміром фігурі. Пітер перетворився на хлопчика-мавпу з величезним пухнастим хвостом і несподіваною спритністю. «О ні, Пітере!» – вигукнула Джуді, хапаючи його за руку. «Ми щось придумаємо, просто тримайся!» «Це через гру», – сказав Алан, дивлячись на поле. «Ми маємо закінчити її, інакше все стане ще гірше». Попри жах від свого нового вигляду, Пітер почав використовувати свої нові здібності, щоби допомогти. Завдяки спритності мавпи він зміг перехитрити зграю і заманити їх у пастку за допомогою ящика з бананами. Після чергового грального ходу будинок перетворився на справжні джунглі. З гри вирвалися дикі отруйні рослини, які почали заповнювати кожен куточок будівлі. Ліани з шипами переплітали двері й вікна, блокуючи вихід, а з кожного кута виростали велетенські квіти-хижаки, що клацали своїми щелепами, наче чекали на здобич. «Не наступайте на них!» – закричала Сара, вказуючи на підлогу, де виростали маленькі, але дуже агресивні пагінці, які миттєво тягнулися до будь-чого, що рухалося. Джуді та Пітер намагалися маневрувати між ними, але одна з рослин вхопила Джуді за ногу, тягнучи її до велетенської пастки. «Тримайся!» – вигукнув Алан, хапаючи ніж і перерізаючи ліану, поки Сара допомагала піднятися дівчинці. «Це все стає тільки гірше!» – крикнув Пітер, ухиляючись від стрімкої атаки іншої рослини. Коли їм нарешті вдалося вибратися з кімнати, заблокованої рослинами, вони зрозуміли, що небезпека ще не минула. Однак найбільше випробування було пов'язане з Ван Пельтом, мисливцем, який невтомно переслідував Алана. У кожному кроці він з'являвся несподівано, лякаючи і змушуючи їх розділятися. Алану довелося кілька разів зустрітися з ним лицем до лиця, ризикуючи своїм життям. Його страх перед мисливцем був майже паралізуючим, але підтримка Сари та дітей допомагала йому не здаватися. Коли мисливець загнав Алана у кут, гра нагадала про своє справжнє правило – виживає той, хто не боїться ризикувати.
Ми не можемо здатися, сказала Сара, підтримуючи Алана, коли той вчергове кинув кості на свій хід. Нарешті Ван Пельт наздогнав чоловіка. З його рушниці лунало клацання, коли він зняв запобіжник. Твоє останнє слово перед смертю? Спитав мисливець з лукавою посмішкою. Алан глянув на нього, потім на гру і побачив, як його фігурка пересунулась до центральної скляної кулі, що була фінішною ціллю. Перевівши погляд знову на мисливця, Алан спокійно сказав: «Джуманджі». «Що?» – перепитав Ван Пельт. «Джуманджі», – повторив Алан, і його голос відлунював магічним відблиском у повітрі. Все навколо почало змінюватися. Ліани, що, здавалося, назавжди заплутали кімнати, почали згортатися і танути в повітрі, немов їх ніколи й не було. Хижі тварини, які ревіли і сіяли хаос, зникали у вихорах блискучого світла, залишаючи за собою лише тишу. Алан закінчив гру. І за чого величезна магічна куля в центрі гри засяяла яскравіше, втягуючи до себе всі прояви джунглів. З кожним обертанням кулі вітер ставав сильнішим, і Ван Пельт, стоячи перед Аланом, раптом замовк. Його постать почала розчинятися у світлі, і останнє, що залишалося від мисливця, це його здивований погляд. Стіни будинку повернулися до свого первісного вигляду. Пил зник, меблі знову стали цілими, а годинник на стіні почав відбивати секунди. Усе стихло, і в кімнаті залишилися лише Алан і Сара, які нерухомо стояли біля гри. Світло кулі згасло, і кімната наповнилася звичайною вечірньою тишею. Алан і Сара дивилися один на одного, не довіряючи власним очам. Вони знову стали дітьми, повернувшись на двадцять шість років назад, а гра лежала перед ними, ніби нічого не сталося. «Це дійсно сталося?» – спитала Сара, дивлячись на свої руки. «Ми повернулися», – відповів Алан. «Стривай!» – раптом вигукнув він, озираючись навколо. «А як же Джуді та Пітер? Вони ж були з нами!» Алан зробив крок до дверей, наче збирався кинутись їх шукати, але Сара вчасно його зупинила, поклавши руку йому на плече. «Алане, ми повернулися назад у часі до того моменту, коли вперше відкрили гру. Джуді й Пітер навіть ще не народилися». Алан застиг на місці, усвідомлюючи сказане. Він опустив погляд, і його плечі злегка здригнулися. «Ти права», – тихо відповів він, ковтаючи грудку в горлі.
Вони вирішили сховати гру, щоб ніхто більше не зміг у неї грати. Алан помирився з батьком і допоміг уникнути банкрутства фабрики. Сара також змінила своє життя, почавши довіряти собі та своїм рішенням. Гру Джуманджі вони замотали міцними мотузками разом із цеглинами та віднесли до найближчої річки. Вони підійшли до тихої води, з якої віддзеркалювалося вечірнє небо, і, злагоджено піднявши пакунок, кинули його в річку. Гра повільно пішла на дно, залишаючи за собою лише кілька бульбашок на поверхні. Ця історія стала для них обох уроком. Найважливіше – це сміливість, дружба і готовність виправляти помилки, навіть якщо це здається неможливим. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.